Так, всім привіт. Скажіть, будь ласка, чи мене видно, чи мене чути? Так. Зараз в мене знизу буде чатик з вами. Ну-ка.
Так.
Ого, дуже гарний голос маєш. Так, добре. Привіт, привіт. Я дуже сильно вибачаюсь за цю затримку, але що поробиш, тому що зараз вже був у нас, ну, ми зараз цю зимову школу проводимо на новому ютубі, і треба було перегрузитись пере, на, на, на цей ютуб, і, коротше, були проблемки маленькі. Ой, налякав, вибачайте, більше не буду, ніколи. Так, в мене знизу чат, видно і чути, добре. Сьогодні у нас перший вебінар нашої зимової школи. Постійно кажу літня школа, але вже літня школа, все, кінець. Мабуть, буде тільки в двадцять третьому році літня школа. А так, зараз у нас зимова школа. Да. І перший такий вебінарчик нашої зимової школи – це про імунітет. Дуже актуально, тому що зараз зима на вулиці, якщо ви не помітили цього, і хворіють абсолютно майже кожен другий. Ось, кого не спитаю, всі та ось горло, та кашель, не знаю що. І, виходить, це, ця тема буде трохи актуальна, тому що ви будете краще знати, розуміти себе, краще розуміти, коли ви хворієте, про якісь такі процеси, які відбуваються у вас всередині. Тому це буде дуже, я думаю, актуально. Якщо, якщо все добре, оцініть, будь ласка, якість звуку та відео по п'ятибальній шкалі. І будемо продовжувати. Маленька затримка буде, тому...
Коли ви хворієте, про
Ого, все, все, мовчи, будь ласка. Так, все, я вже включився, і тому готовий працювати. Не знаю, як ви, а я готовий. Я ще не хворів за двадцять другий рік. Я думав, за двадцять третій рік вже ще не хворів. Так, добре. Ну, це означає, що в тебе дуже класний імунітет, неспецифічний. Багато завдань на ЗНО з теми імунітет. Я б не сказав, що багато завдань. Не сказав би, що багато, але в принципі анатомію дуже люблять на ЗНО. Це десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків, здається, всього ЗНО, це якраз буде анатомія. Тому що це, в принципі, великий розділ. Це, виходить, четвертий розділ, одна п'ята програма майже. Тому, тому да. Ем, добре.
Це я. Якщо ви в перший раз у нас на вебінарі, то мене звати Алекс, я викладаю біологію в онлайн-школі Turbo ZNO, навчаюся в Буковинському державному медичному університеті, викладаю, мотивую, вдосконалюю, турбовикладач, турборезультат і біологія на пальцях під призмою гумору. В нас на цьому ютуб-каналі будуть ефіри проходити кожен день, тому не знаю, не ознайомлений з розкладом, точно не знаю, хто буде завтра, але ось математика, українська мова, англійська мова, всі ці предмети будуть безпосередньо кожен день на цьому ютуб-каналі. Тому підписуйтесь обов'язково. Також слідкуйте за нами, це наш Instagram і це наш ютуб канал за цим ку ар кодом. Тому, напевно, давайте починати. Давайте починати. Хто такий імунітет і чому він нас захищає? Ось, ну хто такий імунітет? Війна всередині нас, як це зрозуміти? Антиген, антитіло, буде ще набор. В нас, ну, маленький такий секрет, тільки ти нікому не кажи, взагалі нікому не кажи. Але е, дуже скоро стартує тотал курс першого лютого. Е, тому так, поки... Але цей курс буде підходити для тих, хто вже має якусь базу знань, має якусь е, там хоча б базу поверхневу, поверхневого розуміння біології, і цей курс для тих реально ідеально підходить. Тому е, переходьте на наш Інстаграм, на наш Ютуб, там, ні, на наш Інстаграм, так, у нас зараз новий Інстаграм, і вже ми вас там проконсультуємо з приводу тотал курсу. Так, дуже люблю анатомію, Ліза, не, я тебе не бачу. Добре, війна всередині нас. Антиген, антитіло, види імунітету і як працює імунітет, все це сьогодні розберемо. Ця тема дуже об'ємна, тому за один день, за один вебінар ми зрозуміло, що не встигнемо розібрати прям усю цю імунну систему, так як там дуже багато аспектів, це і вакцинація, це і лікувальні сироватки, тобто це все ми залишимо на наступний раз. Що таке імунітет? Здатність організму протистояти дії зовнішніх і внутрішніх ворогів, бактерій, вірусів, різних речовин, які порушують нормальну життєдіяльність організму, ось безпосередньо цей імунітет, він і допомагає нам е, якось протидіяти всім цим зовнішнім чинникам. Імунітет буває центральним і периферичним, тобто є органи, які відповідають за імунітет, і вони називаються центральними, це тимус або вилочкова залоза і червоний кістковий мозок. І периферичний – це мигдалики, це лімфатичні вузли, селезінка і пеєрові бляшки. Пеєрові бляшки – це ті самі лімфатичні вузли, але зі своїми особливостями.
Ось, тому це перше, що треба запам'ятати, що тимус і червоний кістковий мозок, він належить до центральної імунної системи. Периферичні – це мигдалики, лімфатичні вузли, ось можете навіть пропальпувати. Ви в будь-якому випадку, скільки там ходили до сімейного лікаря, він пальпував ваші мигдалики безпосередньо під нижньощелепні. І таким чином ви також можете вже трохи ознайомитись з своєю периферичною імунною системою. Добре, війна всередині нас. Що це за відбувається? Як проводити ці аналогії і як зрозуміти ем, цей імунітет трохи краще? Тому що дуже багато клітин, які відповідають за імунний захист, за імунну відповідь. Це і лімфоцити, ну зараз ми про це поговоримо, і лейкоцити, і, і ці, і дендритні клітини, дуже багато. Тому, якщо ми зробимо такі аналогії, то ми трохи легше це все засвоїмо. Наприклад, нейтрофіли і макрофаги. Нейтрофіли і макрофаги – це наші... Е, так, зв'язок є. Да. Нейтрофіли і макрофаги – це солдати, які першими приймають збудника. Тобто, якщо ось потрапляє, ось бачите, перша лінія оборони. Це, звісно, шкіра, слизові і їх секрети, але це не солдати, це якась буде, наприклад, там, будова, це окопи якісь. А друга лінія – це безпосередньо будуть ті солдати, нейтрофіли, макрофаги, які першими будуть приймати збудника. Тому, якщо у вас будуть таке питання на ЗНО, хто перший зустрічає збудника, чи там хто перший відповідає на імун... хто перший бере участь у імунній відповіді, то відповідь – це нейтрофіли. Це ось сто відсотків. Фагоцитуючі лейкоцити, антимікробні протеїни, запалення, гарячка – це є якраз друга оборона нашого імунітету. Тобто, якщо ми, наприклад, захворіли, то в першу чергу цей збудник, наприклад, бактерія чи вірус, повинен пройти крізь першу лінію оборони, через шкіру, через слизові їх секрети. Далі вступає неспецифічна імунна система. Ми про це поговоримо трохи пізніше. Тобто імунна система також поділяється на неспецифічну і специфічну. Тобто спочатку буде давати відповідь неспецифічна імунна система. Це фагоцитуючі лейкоцити. Хтось знає, що таке фагоцитуючі лейкоцити і яку функцію вони виконують? Ось, напишіть, будь ласка, в чаті, щоб я бачив, що ви мене розумієте про цих фагоцитуючих лейкоцитів. Ось, поки ви пишете, вже поговоримо про третю лінію оборони. Це вже специфічна імунна відповідь. Тобто це така імунна відповідь, яка буде направлена тільки на цього збудника. Якщо цей вірус він виглядає ось так, то третя лінія оборони він зробить такі антитіла, які зможуть протидіяти тільки цьому вірусу. Тобто друга лінія оборони, перша лінія оборони – це загальний захист від всіх.
Друга і перша лінія оборони – це загальний захист від всіх. Конспект буде? Так, звісно, буде. А третя лінія оборони – це специфічний захист. Тобто, якщо є якийсь один конкретний збудник, всі збудники вони відрізняються один одного. І саме третя ця лінія оборони – це лімфоцити, антитіла і клітини пам'яті, вони будуть відповідати за специфічний захист і вони будуть направлені тільки на цього конкретного збудника. Да, що таке фагоцитоз і фагоцитуючі клітини? Коротше, ось є в мене, е, наприклад, якийсь, не знаю, ось палець нехай буде, а це фагоцитуюча клітина. Вона просто пожирає цей палець і в мене потім немає пальця. Тобто вона просто поглинає, пожирає е, збудника. Вона не, не церемониться, як то кажуть. Вона просто бере і їсть, повністю поглинає цього збудника. Це фагоцитуючі лейкоцити таким чином захищають нейтрофіли і макрофаги. Наприклад, якщо є бактерія, то що вона робить? Правильно, просто захоплює цю бактерію і вже всередині цієї клітини нейтрофіла чи макрофага відбувається розщеплення цієї клітини. Так, що таке турбобум? Ого, то це вже дуже велике таке питання. Зараз вам дам відповідь, можливо, це ті, що поглинають чужорідні організми, які вже, вже потрапили. Так, вони просто поглинають цілком е, ці організми. Турбобум. Турбобум – це таке турбоповторення всього матеріалу, ну, наскільки це можливо, за два-три дні перед іспитом. Тобто це вебінари по вісім-десять годин перед там, ЗНО чи ен ем те. І тобто це повне таке повторення всіх важливих моментів. Ось, базофіли – це що? Це також такі м- клітини імунного захисту, які будуть вже давати безпосередньо таку е, запальну дію. Тобто їх така основна е, місія – це запальна дія. Якщо, наприклад, у вас буде, е, ви здасте, наприклад, кров на аналізи, і там будуть підвищені базофіли, це означає, що в вашому організмі є якась алергія, ну, точніше, якесь запалення, якась алергічна реакція, щось таке. Ось. І гарячка. Т-лімфоцити – це, це розвідники, і Б-лімфоцити – це артилерія. Зараз по кожному пройдемося детальніше. Ось, як я вже казав, які бувають види імунітету. Він буває вроджений і набутий. Тобто неспецифічний і специфічний. Тобто вроджений неспецифічний імунітет нам потрібен для того, щоб ми, в принципі, могли... Так, нормально все зі зв'язком, тому що трохи пропадає в мене. Угу.
Такс. Добре, якщо у вас будуть ще якісь проблемки зі зв'язком, просто пишіть, щоб я знав, що все добре. Добре. Е, ось, вроджений і набутий імунітет. Вроджений нам передається спадково, він є вроджений. Нам передається спадково, тобто це такі основні перші навички, щоб на, ми, наш організм, е, він вижив від, в зовнішніх, в зовнішньому середовищі. Тобто це надзвичайний захист, який притаманний для усіх збудників. Тобто це він є неспецифічним, він для всіх однаковий. Не там вірус, якась паличка, поранення, бактерія, щось е, подразнить ваш організм, відповідь буде одна, неспецифічна. А набутий імунітет – це специфічний імунітет. Тобто він вже буде безпосередньо, цей набутий імунітет, він буде вже безпосередньо до якогось окремого збудника вироблятись. Знову ж таки, як я вже пояснив про, наприклад, вірус ковід. Тобто тільки якісь антитіла, вони здатні блокувати цей вірус. Тому це є специфічний імунітет. Ось, як їх відрізняти? Ще раз, неспецифічний імунітет спрямований проти будь-яких чужорідних речовин, проти будь-яких, будь-яких, будь-яких чужорідних речовин і забезпечує боротьбу з інфекцією на ранніх етапах її розвитку, коли специфічний імунітет ще не сформувався. Тобто є якийсь збудник. Першими вступають в бій неспецифічний імунітет, який, а де буде конспект? В, в групі Turbo Z N O в Телеграмі. Спрямований проти будь-яких чужорідних речовин і забезпечує боротьбу з інфекцією на ранніх етапах її розвитку, коли специфічний імунітет ще не сформувався. Специфічний імунітет носить індивідуальний характер і формується протягом усього життя. Тобто, що це означає? Якщо неспецифічний імунітет як, м, затримує час, поки специфічний імунітет він якраз виробить ці спеціальні такі антитіла чи там інтерферони для того, щоб цього конкретного збудника вбити, то неспецифічний імунітет він якраз бореться першим, просто йому все одно він, не знаю, спартанець якийсь. А специфічний імунітет він такий, ага, ось в тебе ось такі антитіла. Получається, щоб мене тобі, тебе заблокувати, мені потрібно зробити, точніше, в тебе такі антигени, щоб мене тобі, тебе заблокувати, мені потрібно зробити ось такі антитіла. Е, ось. Про це, про антиген антитіло ми також зараз поговоримо. Погано видно презентацію? А, це через інтернет, напевно. Якщо е, це все завантажиться, то вже в записі буде краще. Ось. Так.
Добре. Специфічний імунітет носить індивідуальний характер і формується протягом усього життя. Ще раз, вроджений імунітет – це ці нейтрофіли, макрофаги, дендритні клітини, моноцити. Що таке дендритні клітини? Це також клітини, які свідчать про якісь алергії, про запалення. Ось, і вони також можуть поглинати збудників. Тобто неспецифічний імунітет, він просто поглинає збудників, і його все одно, кого поглинати, навіщо поглинати, скільки поглинати, він просто бореться зі всіма. А потім вже вступає неспецифічний імунітет. Тобто ці клітини, нейтрофіли, дендритні клітини, дають інформацію Б-лімфоцитам, Т-лімфоцитам про цих клітин. Ще раз. Тобто спочатку заходить вірус в наш організм. Такий каже, я зараз, ну, тут все капець, все буде. Приходить такий нейтрофіл з макрофагами, дендритними клітинами, з моноцитами і ось зі всіма цими друзями. Е, кажуть, коротше, ми тебе зараз з'їмо, тому ти цей во, ну, не дуже так сильно е, кричи, ну ось виходить. І вони починають якраз поглинати, боротись, там буде, починається бійка просто серйозна. Але вірусів багато, е, нейтрофілів, макрофагів менше. І вони, коли вже поглинають цього вірусу, е, вони вже дають безпосередньо інформацію специфічним клітинам про цього вірусу. Типу, вони такі, там іде війна, бійка, і потім дзвонять: альо, Б-лімфоцити, Т-лімфоцити, коротше, в цього віруса ось такі ось антигени, тому виробляйте антитіла проти цього антигена. І потім ці специфічні клітини, Б-лімфоцити і Т-лімфоцити, кажуть, ага, коротше, виробляємо і потім блокуємо якраз цього вірусу. Вони якраз виробляють ці антитіла, але на це все потрібен час. І якраз за цей час ми і хворіємо. Тобто цей, цей весь процес одужання, він триває скільки там, п'ять, п'ять днів, тиждень, два тижні. І ось якраз весь цей час іде боротьба. Вроджений імунітет, специфічний імунітет, вироблення імуноглобулінів, вироблення, вироблення антитіл. Це все відбувається якраз під час захворювання. Ось так. І, от, в принципі, ось таким чином і поділяється наш імунітет як вроджений і специфічний. Ось які клітини імунної системи існують. Є лейкоцити, є лімфоцити, є фагоцити і допоміжні клітини. До лейкоцитів належать спеціальні клітини імунної системи. Лейкоцити – це спеціальні клітини імунної системи, лімфоцити – це Т-лімфоцити, Б-лімфоцити, нормальні кілери, тобто це безпосередньо лімфоцити – це групка, а клітини, ось вони якраз поділяються на Т і на Б-лімфоцити. Фагоцити – це макрофаги, еозинофіли, нейтрофіли і базофіли. Ось, і скільки часу буде тривати вебінар? Ну, я думаю, ще хвилин десять точно, десь п'ятнадцять хвилин.
І допоміжні клітини – це тучні клітини і тромбоцити. Тобто тучні клітини, вони також беруть участь у запаленні, вони також е, будуть передавати інформацію специфічним клітинам про цього збудника. Потім ще ось еозинофіли. Знаєте функцію еозинофілів? Так, нейтрофіли, базофіли, тучні клітини. Тобто базофіли, тучні клітини — це в основному в них е, знаходиться цей е, гістамін чи гепарин, боже. Запальний такий гормон. Ой, зараз, щоб не сказати зайвого, бо я щось забув вже. Який якраз буде давати цю запальну реакцію. Ось це все знаходиться, ну, тобто базофіли і тучні клітини, вони дають цю імунну реакцію, імунну відповідь. Е, ой, е, запальну реакцію. Ось, е, еозинофіли. Ось яку, які функцію мають еозинофіли, можливо, хтось знає. Напишіть, будь ласка, в чаті, щоб я це все у вас перевірив трошки. Так, і ось таким чином, в принципі, ці, е, ці всі клітини, вони і так і виглядають. Добре. Коротше, еозинофіли мають таку функцію, вони, основна їх функція – це боротьба з багатоклітинними паразитами. Тобто, якщо є якийсь гельмінтоз, якщо якісь е, паразити є в організмі, то кількість цих еозинофілів, еозинофілів збільшиться. Тому звичайний загальний аналіз крові дає дуже багато інформації. Ось. Моноцити, макрофаги, лімфоцити, плазмоцити і дендрити. Ось така у нас, виходить, скороговорка. Добре. Антигельмінтний фактор. Так, антигельмінтний фактор. Що це означає? Тобто гельмінтози – це якраз є е, ці черві багатоклітинні, які паразитують в організмах, і якраз ці еозинофіли будуть безпосередньо впливати на них. Е, так, за типом імунної відповіді імунітет поділяється на, на клітинний імунітет і на гуморальний імунітет. Це, будь ласка, запишіть собі, запам'ятайте, що клітинний імунітет забезпечується Т-клітин, Т-лімфоцитами. Тобто, ще раз, клітинний Т-лімфоцити, гуморальний Б-лімфоцити. Клітинний Т, гуморальний Б. Не знаю, можливо, ще якісь ви придумаєте асоціації з цим, але ось це дуже важливий момент. Що таке клітинний імунітет, що таке гуморальний, чим вони відрізняються, чому назвали клітинний, чому назвали гуморальний? Багато питань, тому давайте відповідати на них.
Клітинний імунітет. Якщо це клітинний імунітет, то тобто будуть захищати якісь клітини. І так воно і є. Ось забезпечується Т-лімфоцитами. Т-лімфоцити, вони якраз виробляються і диференціюються, ну, спочатку в тимусі. Т, Т, тимус, Т, Т-лімфоцити. І складаються з Т-кілерів, Т-хелперів і Т-клітин пам'яті. Тобто ці Т-кілери, Т-хелпери, Т-клітини пам'яті, вони безпосередньо будуть контактувати зі збудником. Тому вони будуть називатись як Т-лімфоцити. Т-кілери, Т-хелпери, і це буде називатись клітинний імунітет. А є ще гуморальний імунітет. Гуморальний імунітет – це через якісь е, рідини, рідини, тобто це через якісь сполуки. Це не клітини контактують, не клітини захищають, а якісь сполуки. Це виходить, якщо в клітинному імунітеті е, безпосередньо вже боротьба в рукопашку, як то кажуть, йшла, то в гуморальному імунітеті, то це вже якийсь лук, стріли, що там ще буває, якісь коп'я. Тобто це все вже через якісь предмети, через якісь посередники. І ці посередники якраз називаються антитіла і інтерферони. Ось, це також дуже важливий аспект. Ем, да. Гуморальний імунітет, Б-лімфоцити, які виробляють антитіла і інтерферони. Коли буде наступний вебінар? Завтра буде наступний вебінар з іншого предмету, а з біології у, вів... у наступний вівторок також буде вебінар. Так, інтерферони. Що таке інтерферони тоді? Це такі сполуки, спеціальні білки гуморального імунітету, тобто через рідини, які запобігають розмноженню вірусів, мають протипухлинну та антибактеріальну дію. Тобто інтерферони – це реальний захист від вірусів. Тобто є в нас навіть ці в аптеках продаються якісь інтерферони, але то таке. Ось, тобто це реально захист, противірусні такі препарати на основі інтерферону. І антитіло. Що таке антитіло? Це те саме, що імуноглобуліни. Це також білкові сполуки. Тобто, зрозуміло, клітинний імунітет, там Т-клітини, це Т-лімфоцити, Т-хелпери, Т-кілери, Т-клітини пам'яті, тобто там вже будуть безпосередньо контактувати ці клітини. А в гуморальному імунітеті це вже білкові сполуки, якісь спеціальні білки. Ось в чому і відмінність. Антитіло. Білкові сполуки, які організм виробляє на певний якийсь антиген і утворюють комплекс антиген-антитіло. Я про це вже сьогодні говорив, що якийсь антите, антиген, антитіло, що взагалі це таке? Давайте розбиратись.
Ось. Антиген – це будь-який чужорідний агент. Це може бути бактерії, це може бути віруси, це може бути якийсь пил. Це те, що буде викликати імунну відповідь. Будь-що. Ось антиген якраз буде виробляти імунну відповідь. Ось. На антиген буде вироб... буде відбуватися імунна відповідь. А антитіло – це якраз це білок, такий, який буде вироблятись у відповідь на проникнення антигену. Тобто, перший малюнок з правого боку. Ось ми бачимо, що антиген – це ключ, а антитіло – це замочок. І виходить, замочок він заблокував цей ключ і все. Антиген більше не може проникнути в, будь... в, в клітину організму, тому що він заблокований. І потім, тобто він просто як буде в цих наручниках. Якщо реально ось антиген – це якийсь злодій, то антитіло – це якісь такі наручники, які все. Ось, заблокували його і він нічого вже не може зробити. Ось. Е, тому бачимо нижче ось на цей вірус SARS-ков два. Є цей вірус, який має на поверхні свої антигени, бачите, червоним таким. А є ці антитіла, які виробляються у відповідь на цього, е, на цього збудника. Це називаються антитіла якраз, бачите, зеленим. Вони заблокували цей антиген, заблокували цей вірус, і він вже не зможе контактувати з рецепторами клітин, і він не може проникнути в клітину, і він не зможе розмножатись в клітині, в людській клітині. Зрозуміли? Тобто плаває такий вірус, якщо антитіл немає, то він контактує з рецепторами клітини і заходить всередину клітину і далі вже розмножується, і ще більше вірусів виходить назовні. А виробляються ці антитіла, це гуморальні клітини, які виробляються Б-лімфоцитами. Вони будуть блокувати цей вірус, блокувати ці антигени, і вірус більше не може проникнути всередину клітину. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть, бо щось е, маленький актив в чаті сьогодні. Якщо все зрозуміло, то пишіть, якщо нічого не зрозуміло, не зрозуміло, також пишіть. Тобто бачимо, що з лівого боку Б-лімфоцити, вони як кидають як ці копії, ці антитіла, ці антитіла контактують з антигенами і все. Тобто заблокували цього вірусу і більше, більше він, в принципі, не може нам завдати шкоди. Далі його просто поглинають макрофаги і перетравлюють, і все, до побачення, вірус. Так, на сьогодні, в принципі, все. Я думаю, подумав, що ми, в принципі, трохи почали розбиратись в імунній системі. Тобто вже трохи знаємо, що таке антиген, антитіло, там вроджена імунна відповідь, специфічна імунна система. Ось, тому, якщо у вас ще є якісь питаннячка, Е, тої бази немає, мені майже нічого не зрозуміло, е, бо, певно, цієї бази нема. Е, дивись, в принципі, ось що важко реально в Ютубі проводити ці вебінари, тому що є затримка. І якщо, наприклад, в тебе є якісь питаннячка чи щось незрозуміло на якомусь певному етапі, то краще відразу це написати. Ми відразу зупиняємось на цю, на цій, на цьому моменті і просто якось пояснюємо, пояснюємо, допоки ти не зрозумієш. Але так як зараз в Ютубі є затримка двадцять-тридцять секунд, і це дуже-дуже так трохи напрягає. Тобто, тому що вже ми пройшли там десь два-три слайди, потім вертаємось, і це трохи незручно. Але якщо в тебе ще виникнуть якісь питаннячка конкретні, тобто, наприклад, ось, не знаю, по інтерферонам, по клітинам імунної системи, там, що таке імунітет, в принципі, то просто напиши, ми спробуємо тобі якось допомогти і пояснити ці всі моменти. Дякую за вебінар, дякую вам. Дякую вам, якщо є ще якісь питаннячка. Дякую вам. Вам дякую. Вам дякую, всім гарних свят. Дякую, чому в школі так не пояснюють. А тому що в школі, не в школі, є онлайн-школа. Ось. Тому, тому зараз ще буде, тим більше, хай-не хай. Ось зараз ще буде конспектик. Спробуєш ще переглянути цей конспект. Ось, і потім вже будемо якраз е, бачити, якщо там вже після конспекту нічого не зрозумієш, то напишеш вже нам в, в, в інстаграмі, я спробую якось е, тобі допомогти. Скільки часу ще, ще буде набір на Total курс? Зараз поки діє передзапис. Що це означає? Що до одинадцятого чи до одинадцятого, ні, до тринадцятого числа, здається, е, ціна, можна придбати цей Total курс зі зниженою ціною. Після анонсу ціни вже зростуть на, здається, двісті чи триста гривень. Тобто, якщо зараз реально ви хочете повторити всю програму ЗНО з біології з першого лютого, то, ребят, це реально такий момент, що зараз це ідеальний час, тому що ще є чотири місяці, і це ось, в принципі, ну, це достатньо для того, щоб реально повторити і там зробити собі плюс п'ятдесят балів до ЗНО. Да, так, тому, якщо ще у вас немає ніяких жодних запитань, то пишіть кодове слово Total е, нам в Директ в Інстаграмі, якщо хочете дізнатись інформацію про Total курс. І чекайте нашого конспектика, ось який зараз також скинемо в основний чат в Телеграмі. І всім до нових зустріч. Всім гарних снів, мийте ноги, лягайте спати.